Доброго дня, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні до нас завітає гість. А хто це, давайте відгадаємо. На голівці гребінець, сам він хлопець молодець, по подвір'ю походжає, кукуріку нам співає. Хто це такий, малята? Так, це півник сонцем прокидається, півник сонцю посміхається, на парканчику сідає, пісню голосно співає. Раптом вітер пустунець налітав, і парканчик той побив, поламав.
Ой-ой-ой, малята, що ж мені робити? Це був мій найулюбленіший паркан. З нього я міг милуватися краєвидами нашої прекрасної батьківщини. Що ж робити? О, придумав! Можна ж збудувати новий парканчик. А з чого мені його збудувати? В мене навіть матеріалу будівельного немає. Дітки, допоможете мені, будь ласка.
Ну що, малята, допоможемо півники? Давайте з вами збудуємо парканчик. Давайте поставимо цеглинки поруч одна коло одної. Слідкуйте за тим, щоб цеглинки щільно прилягали одна біля одної. Погляньте, малята, який чудовий парканчик у нас із вами вийшов. З чого ми його збудували? Правильно, із цеглинок. А для кого ми будували паркан? Так, для півника. Сподіваюсь, йому дуже сподобається наша з вами робота.
Малята, який чудовий парканчик у вас вийшов. Він мені так подобається. Дякую вам за допомогу. До нових зустрічей, малята!